Про майбутню зустріч Трампа і Путіна, там, яка має відбутися найближчі 2 тижні у Будапешті. Ну, Трамп пояснив, що він вибрав Будапешт, бо йому дуже подобається прем'єр-міністр Угорщини Орбан, а Орбан подобається йому, і от він впевнений, що Орбан дуже добре підготує оцей візит. Так пояснив він своє рішення, чому він вибрав Будапешт. Але я думаю, що це не тільки у цьому причина, це певний такий виклик Європейському Союзу. Ми знаємо, що є ордер на арешт Путіна Міжнародного кримінального суду. Ну, це Трамп фактично принижує Міжнародний кримінальний суд і демонструє, що він не є тим авторитетом. Він підриває фактично репутацію, авторитет Міжнародного кримінального суду. До речі, цікавою буде подивитися, якою буде реакція лідерів країн Європейського Союзу. Чи вони промовчать? Це також такий буде лакмусовий папір щодо того, наскільки готові далі терпіти європейські лідери от відношення таке Трампа до себе і до Європи загалом.